Чому телеграм-канали показують треш після прильотів, а медіа ні? Відповідь ось. Вже приблизно через півгодини після прильоту 4 квітня ми знімали приблизно з цього місця. Там, де зараз пустир, були люди, які дуже сильно кричали. Було очевидно, що це родичі когось із тих, хто там загинули. Звісно, я могла спробувати пробратися поближче до людей і поспілкуватися з людьми в горі. Але я свідомо цього не зробила, тому що ми, як медіа, чому я і показала моє посвідчення, ми знаємо, що спілкуватися з людьми, які перебувають от в гострому стані горя, треба надзвичайно обережно. Людина в такому стані дуже вразлива. Тому медіа, які усвідомлюють відповідальність перед своєю аудиторією, не будуть показувати треш, вони не будуть спілкуватися безпосередньо з людьми в горі в момент найгострішого їхнього горя. Натомість ви побачите в нормальних медіа репортажі з місць прильотів, такі як от зараз, і ви усвідомите цей біль, ви усвідомите все, що тут відбувається. Але берегти емоції людей, берегти один одного – це те, що відрізняє нас, українців, від агресорів, це те, що допомагає нам триматися і продовжувати боротися за свою незалежність перед лицем цієї російської агресії.